Вітаю, пані та панове! Слава Україні! Яким буде січень для України? А тут карти Символон. І давайте подивимося коротенько, щоб знати, яким буде січень. На дні у колоді є така карта, вона називається «Жіноче і чоловіче протилежності». І я бачу, буде і плюси, і мінуси, буде і те, і друге. Воно це просто дно колоди, а тепер буду розкладати для вас карти. Все перед вами, ви бачите. І беру я інтуїтивно. Ця карта говорить про розділ, бачите, майна. Розділ майна. І тут ми бачимо, хтось їде кудись, хтось повертається. Розділ майна, розділ кордонів. А, мабуть, ми будемо ближче до кордону уже у січні, ближче до кордону і будемо забирати все назад, і ворог буде тікати. А тут дуже гарна карта родини, української родини. Щастя, щастя ваших діточок, вас самих. І ця карта така, такий милий, щасливий побут, і все гаразд, все буде Україна. Бачите, січень буде мати і ще військові дії будуть продовжуватися. Перша карта сказала, друга карта говорить, що з вами буде все гаразд, що ще буде у січні. Це Фенікс. І ця карта говорить про що буде, знаєте, все як відроджуватися. Буде відроджуватися українська земля помалу, помалу, помаленьку. Що конкретно буде у січні для України? Ой, ця карта, бачите, всіляких шахраїв, це шахрай, це той, хто обманює, крадій, чи хто грає, знаєте, наживається на війні. І, на жаль, таких людей ми побачимо у січні. І такі люди багато шкоди роблять і багато зашкоджують нам і затримають перемогу. Бо для них війна, як говорить мати рідна, вони наживаються на війні. Десь йде допомога, все йде, гроші йдуть до нас, щоб ми перемогли ворога. Але якісь відсотки, мабуть, 10, 20, але велика, велика кількість відсотків лишається в кишенях у крадіїв. І, мабуть, у січні можна буде декого з них вже знайти.
І їх приперти до відповідальності. А тут така карта, це, знаєте, дуже схожа на першу карту сепаратизму такого, коли ми відділяємо, відокремлюємо. І у Символон багато таких карт є, бо Символон – це астрологічний оракул, і він говорить про те, що кожна людина, вона індивідуальна і приватна, і треба відокремлювати себе за талантами, за долею, яка у вас доля, все це окремо і дуже приватно. І не можна, щоб ніхто не впливав на вашу долю, як батьки чи ще хтось. У вас своя доля, свій шлях. І у України так само свій шлях, кожна країна має свій шлях, але у нас тепер є боротьба автократії з демократією. І тут, бачите, 2-2 і тут 2. То є демократія і автократія, де така боротьба. І в січні вона буде продовжуватися, ця боротьба. Я бачу, що лелеки – це дуже добрий знак, це знак того, що у січні ми будемо мало-помалу, крок за кроком, але прагнути і доставати маленькими перемогами, маленькими. Тут не йде так, що от раз і все закінчилося, тут йде поступово, але є такі великі моменти, як, наприклад, коли ми їх погнали з Київщини, коли ми їх погнали з Харківщини чи з Херсону. І буде ще такий момент у січні, мабуть, новий момент, такий величезного плану момент, бо тут Фенікс говорить про це, щось не дуже видко, трохи засвічує, я вибачаюся, так, мабуть, буде краще. Буде момент такий, як великий момент у січні буде. Гарна карта, веселка, говорить, що це мати Україна, бачите, очищення України, бо вода – це очищення України від ворога. І так само емоції, печаль і сум. Сум разом з веселкою, з радістю. Сум і радість. Бачите, у січні буде те й друге. Сум і радість. Отут іде така праця, і це карта родини, вашої родини, яка працює для того, щоб жити добре. Це може праця йде нас і наших партнерів, які допомагають нам, хто як може, чи може, щоб ми дістали перемогу. Це дуже гарна карта будівництва нової України. І тепер все це, знаєте, помаленьку йде до того, поступово.
Чи будуть обстріли у січні? А, бачите, хто вийшов. Це і вийшов нечиста сила, показує, що, на жаль, треба дуже берегтися, бо обстріли будуть продовжуватися у січні. Ворог, він зовсім збожеволів і, ну, хворий. Хворий на, знаєте, на що? І на фашизм, і на терор, і на агресію, і на мафію, на це все хворий. І доки він хворий, і доки його не подолали, він буде обстріли робити, щоб залякати наших людей. Ну і щоб зробити так, щоб їм було дуже тяжко жити. А за те треба пильнуватися, треба себе берегти і слухати, дотримуватися всіх правил безпеки. Це дуже гарна карта, це карта алтар такий і карта Діви на самій справді, але, знаєте, тут вся Україна молиться, будемо продовжувати молитися, бо це жертвоприношення молитвою для того, щоб скоріше нам дістати перемогу і мир. І тут у нас є, бачите, медицинський такий символ, говорить, що вища сила нам надасть допомогу. Ми продовжуємо молитися, продовжуємо просити в Бога захисту. Бо для нас це війна на те, щоб дістати свою незалежність, справедлива війна. А ворог, він терорист, і тому весь світ допомагає, що всі це бачать. В'язниця, карта в'язниці може показувати, що у січні повернуться наші з полону деякі. І тут я мало говорю про обмін військовополоненими, бо це треба робити у таємниці, це дипломатична таємниця. Я скажу, що у січні повернуться полонені додому. Це дуже добре. Але тут, бачите, з одного і з другого боку в'язниця, і ще показує, що поки що дуже тяжко. Ця карта показує, що тяжко. Поки що буде ще тяжко у січні, на жаль. Карта Символон – це центральна карта у цій колоді, і вона показує, що ми йдемо до щасливої України. Бачите, це символ щасливої України. Символон – це означає йти в одному напрямку.
І тут іде така рада, бачите, вони не просто йдуть, вони розмовляють, вони радять одне одному. Іде така рада, чоловік, жінка, і разом, я знаю, що багато родин тепер порушено це все, бо люди, може, ви виїхали в інші країни з діточками чи з старшими вашої родини, а чоловіки не могли виїхати. І я скажу, що тут така справа, що ви побачите одне одного, обов'язково побачите. Що ще на січень? Які енергії будуть у січні? Це, знаєте, карта, вона схожа на карту Шут у Таро, і вона показує, що буцімто, бачите, цей шут, він іде кудись. Він іде, в нього є те, що він робить з ним, і така палка є, на яку він може полягатися, то він іде вперед, і незважаючи на те, що там є блискавка, і може і не так, і йому і легко йти, бо він не знає, куди він йде, але йде і має надію, віру і оптимізм. Дуже гарна карта. Вона говорить, що у нас не залякаєш. Ця карта говорить, що нас не залякаєш. Ворог не знає, не розуміє українську душу і думає, що може залякати. Бачите, він говорить, таке вони несуть, аж гидко слухати. Це карта маріонетка. А у нас влада, вона вибрана демократичним шляхом, і є свідоцтво з усього світу за це. Вони нікого не слухають, мають своє це opinion, такий ненормальний, бо наша влада вибрана народом українським. І у них це, що вони про нас говорять, це все їх стосується. І нам просто треба, ну, якось, це для нас вже все зрозуміло. В січні буде ще більше байки з їхнього боку будуть іти на весь світ. І ці байки, вони небезпечні, бо дехто з людей в світі, він привержений тому, що він вірить байкам. Але ми розуміємо, що це такі, знаєте, байки нездорової голови. І ця карта говорить, що хтось смикає за ці нитки, і хто смикає за них, це, як знаєте, їх нарід, і хто смикає за їх нитки. Їх нарід, він може все і правду побачити, але не хоче бачити правди.
На жаль. Карта актора. Вона говорить, що в січні то їх актор, Дадон, як я говорю, він буде нові ці нагоди і нові ці свої наступи і свої укази ганьбові робити. І ми почуємо ще багато якої брудної таких брудних слів від них ще більше буде йти, ще більше і більше буде йти. І те, що вони робили, вони будуть продовжувати робити, і ще більше буде цього йти з їх боку. Так що треба бути готовими до того, що вони будуть продовжувати те, що вони роблять, на жаль. А тут карта Chalice, чи це така чаша причастя. І вона дуже гарна карта, вона говорить, що перемога. Тут і перемога, тут крок. Січень – це ще один місяць, який наближає нас до перемоги. Треба мати віру, надію і знати, що це точно буде. Карта показує, що така доля вийшла нам, тяжка доля, з ким ми боремося, з самим нечистим, а така вийшла доля на нас. І така доля вже була 400 років. І воно ще закінчується тепер все. Бачите, квантовий такий стрибок іде у майбутнє, і січень багато що змінить. Багато що змінить. Це буде місяць дуже потужний і місяць, який не просто буде наближати нас до перемоги, а так само тут показано, що така зброя, яка йде тепер, і танки дадуть, і танки так само дадуть. Вона просто стрибок квантовий. Вона, ну, це нова зброя, вона дуже-дуже потужна. І багато що є там, роботи є, і все таке, що будемо берегти нашого військового. Це гарна карта. І ще візьму одну на пораду. Пораду на січень. Так, тяжка карта вийшла. Вогонь показує, що треба берегтися. Треба берегтися, бо ворог ще поки має ці гармати, він має цих своїх мобіків, яких він посилає сотнями тисяч. І порада така, треба дуже-дуже берегтися. Повертатися додому, на жаль, ще не можна, якщо ви переїхали десь, може, на захід України чи десь за кордон. Повертатися ще не можна. Я бачу, що це місяць великої брехні з боку ворога. Бачите, тут брехня йде, тут йде такий Плітки, такі плітки, бачите, що тут таке робиться інквізиція. Інквізиція йде, бо плітки. Багато чого будемо чути брехню страшну від ворога. Буде йти багато чого поганого від них. Ну і карта короля. Хто бачить, якого тут короля? А тепер такий час, що немає вже. То, що було раніше, тепер ні королів такі, які б правили, ні імперії немає. Це новий час, 21 сторіччя. Якщо є королі в якихось державах, то це просто так для своєї історії, наприклад, там в Данії для історії, ну, в UK там якось воно трішки по-другому, але ж те саме для історії. А король. Король – це карта влади. Це карта влади. Вона може показувати нашу владу, але не забуваємо, що якщо король є влада, то це вже буде і автократія, дуже-дуже погано. Не можна робити таку, як у ворога, і я надіюся, що наша влада не буде автократичною, бо такі є трохи, підозра така трохи є, автократична влада трохи є, бо якщо сказали президенту в Штатах, що треба щось робити з корупцією, він приїхав назад і зробив таку річ людям. Я прослухала і була дуже здивована. Він говорив, що його кабінет, ці всі його, що поряд з ним, вони дуже добре працюють. Він не повинен був їх захищати, говорити, що вони добре працюють. Це ненормально, це не добре, не добре. Хотів завірити українців, що немає ніякої корупції у владі, а це ж неправда, корупція у владі є, і за те вийшла карта короля, це карта корупції. І дуже серйозна корупція є. Я розумію, що він не може з цим так швидко щось зробити, не може, але не треба було захищати їх, не треба було їх захищати. Бо адвокат не може бути міністром оборони. <laughs> Це не адвоката праця міністра оборони. Остін не адвокат, а він військовий міністр оборони. А у нас адвокат міністр оборони. То про що можна говорити? Корупція? Так, корупція. Працює він для України? Так, працює. Єрмак, я маю на увазі, так? Працює він для України? Працює. Так, але ж дуже так само він і корупційний був колись. А він говорить, що вже більше не будете ви красти. Той, хто крав, буде красти. Йому сказати, ви вже накралися, більше не будете. Це не те. Це треба нових інших людей вибирати. І я бачу, що у нашого президента будуть проблеми у січні. Великі проблеми у нього будуть. Вони у нього завжди є.
Все йде про те, що є корупція страшна. І наші люди повинні теж розуміти, що підприємство, якщо належить до влади, влада буде все красти. Бо підприємства, які належать до влади, це просто прямий шлях до того, щоб розкрадати все. Ну, тут буде промова йти в других відео, в інших відео, а я бачу, що у президента нашого будуть проблеми, в січні будуть. Він дуже гарний президент і в нас, і, знаєте, немає ідеальних людей, ми не можемо з нього робити ідеальний. Це ми з вами розмовляємо, це ну, у нас з вами промова тут іде. Він не ідеальний, як і всі люди. Він не говорить, що він ідеальний, він молодець з усіх, I mean, він молодець, але в нього великі проблеми, бо Україна має багато корупції. Це його найбільша проблема. Навіть не зовнішні вороги проблеми, а внутрішні. Бачите, карта короля. І у нас демократія парламенту. У нас президент не володіє усім. Тепер він головокомандуючий, бо це військовий час, і це проблема. Бо якщо він головокомандуючий і президент, військовий час, дуже легко піти до автократії. Дуже легко. І що нам робити тепер? Треба просити допомоги у Євросоюзу і у Штатів, бо вони пройшли великий шлях історії демократії, вони багато можуть дати поради нам, що нам робити, бо самі ми не здужуємо. Чому не здужуємо? У нас немає такого досвіду. У нас, на жаль, є совєтський досвід, а він дуже-дуже поганий. А січень такий місяць, що буде тяжко, буде тяжко, бачите, і тут зрада у владі. Ну, ви бачите самі, зрада у владі є. Бачите. З цього боку буде тяжко у січні. А тут ми з вами розмовляємо. Я скажу одне, я карти беру і кажу, що карти показують. Може, щось не так сказала, чи так, може, ім'я когось не так назвала, як є. Ви знаєте, про кого і про що йшла промова. Бо Всесвіт мені показує такими словами, які я як змогла сказала. А що я не змогла сказати, то ви самі побачите. Я взагалі беру такі карти, щоб можна було вам самим багато чого побачити. Вони дуже такі зрозумілі. Вибачаюся, якщо не так, не до вподоби. Але я говорю все, що приходить, чесно. Чесно беру з повітря те, що приходить від карти. А якщо щось не так сказала, то я ж теж людина. Будемо бачитися, мої дорогенькі. Бажаю всім щастя, бувайте здорові, бережіть себе. Слава Україні, героям слава. До побачення.